Всіх вітаю! Сьогодні у нас в нашому господарстві день Х. сороковий день бройлера, контрольне зважування. Ось такий красень вже сидить. Ну, давайте першого і візьмемо на всякий случай, отак зважимо. О! О. Беремо. Ну, що в нас він покаже? Ну, дві тисячі двісті, нормально. Не сильно добре, але так собі. Ще якогось оцього красення візьмемо. Отакого, ну. дві тисячі триста, ну такий собі. Ага, так, що там у нас ще? Ще є сюди. Ну. Він у нас. Ну, теж нормально, в середньому зріст нормально. Що впливає на ріст бройлера? На ріст бройлера, по-перше, впливає генетика. Це український бройлер, до речі, КООБ п'ятсот. Також на бройлера ще дуже впливає це корм. Про корм віддільне окреме відео. Що в нас ще є? Ще беремо ще якогось. Оцей красень мені сподобався. Де? Чи оцей? Який з них? О, отакий майже. А ну. Як спортсменів. Ну, нормально, дві з половиною, сорок днів. Ще днів десять потримаємо і буде те, що треба. Отакий. І з цієї клітки теж можна, але тут вони такі самі майже. Ну, візьмемо. Я просто відсортував. Отакий. Не хоче. Ой. Отакого. Ну, бачите. Дві триста. Просто зараз мій молодший сотрудник, сотрудник на заняттях, тому приходиться з бройлером гратися самому. Ну, я від, відсортував трохи бройлера, щоб йому було більш спокійно, більш повітря більше. От ще один. Тут трошки саме менше я сюди взяв. Побачимо, який результат буде через десять днів. Яка буде різниця у вазі. От такі вони гарні. Вода повинна бути завжди, тому що корм гранула, вона дуже багато води бере. Треба завжди бути. І навіть цей представники корму кажуть, щоб вода була завжди. Сьогодні ще така дія. Ми сьогодні візьмемо одного або двох бройлерів, спробуємо на м'ясо сорок днів. Що воно, яке смачне, консистенцію, перевіримо, коротше, все. Тож, чиста вага бройлера у нас буде незабаром.